Ну що ж, як ми щойно почали говорити за кілька хвилин до ефіру, дійсно, російська агентура, вона відпрацьовує і по українському тилу, намагаючись залякати нас, показати, що немає ніде безпечного місця. Та й просто вони продовжують тактику, геноцидну тактику знищення українського народу різними методами, чи то масованими обстрілами, чи то прицільними пострілами. Андрій Парубій, вбивство цинічне в суботу 30 серпня посеред Львова. Про це будемо говорити і про те, що виходять їхні і командувачі їхньої армії, кажуть, війна проти України буде продовжуватися. Ну, ми це і так зрозуміли, дякуємо, що пояснили. Ви собі це поясніть, що вам треба закінчувати, але хто зупинить? Втім, Штати кажуть, треба бити по Росії. Але Трамп не дуже б'є сам. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, зі мною Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава і ще раз щире співчуття рідним і близьким Андрія Парубія, і це дійсно велика втрата для України. Да.
Да, ну, неабияка. Я доєднуюсь до кожного слова, те, що так цілий день ми говоримо, ну це просто. І це демонстрація того, що ну, ми перші дві думки у всіх у нас, з ким я спілкувалася, з експертами, друзів, колег, теж ведучих журналістів, це Ірина Фаріон 19 липня минулого року і російський слід, як би то там це шаблоно не звучало, але це ж таки є просто. І так ще цинічно, демонстративно, посеред білого дня. Ну, звісно, ми чекаємо на версії слідства, відкрита частина перша, стаття 115 Кримінального кодексу умисне вбивство, все це зрозуміло, та? Але дійсно, які у вас були перші думки і що ви за цим бачите? Які нам висновки треба зробити з цього вбивства всім нам і світу?
Ну, світ має все ж таки розуміти, що Росія продовжує вдаватися не тільки до військового, але й до політичного терору, бо вбивство діючого депутата парламенту іншої країни – це і є політичний терор в чистому вигляді. І це методи Росії, які вони застосовують постійно, це і стиль, і ми багато разів бачили це в історії, і навіть часи, ну, Радянського Союзу, звісно, ми пам'ятаємо вбивство багатьох українських діячів визвольного руху, і іноземців, і політиків, які виступали так чи інакше проти радянської влади, не тільки українців, але й інших представників Центральної і Східної Європи. І світ має, все ж таки чітко артикулювати, що Росія є країна-терорист, а всі люди, українці, які залучені до спротиву російській збройній агресії, все ж таки мають пам'ятати, що Росія вбиває різними методами, і протидіяти її, власне, політиці треба в тому числі зберігаючи пильність, зберігаючи уважність і розуміти, що росіяни хочуть вбити всіх, хто чинить спротив. Вони не до всіх можуть дотягнутися, але збереження пильності є найкращим способом пережити росіян, пережити Росію Путіна і далі вже мститися їм за те, що вони роблять проти України, проти українського народу. Тому пильність, і хто може і має можливість ходити з охороною, особливо помітні Воєнні діячі, політичні діячі мають залучати охорону, власне, до свого захисту. Це нормально, це такий час, що ми не маємо цим нехтувати. І я сподіваюся, що і по охороні людей, які безпосередньо захищають Україну, захищають її в тому числі політично, все ж таки будуть зроблені певні висновки, в тому числі по пильності самих людей, які безпосередньо можуть постраждати від дій росіян. Я сподіваюся, що все ж таки уроки всі зможуть отримати з цієї історії, будуть більш пильними. Поки війна не закінчилася, та й певний час після війни, ми маємо бути пильними до дій російського уряду злочинних. Зрештою, пам'ятаємо, що вони не нехтують ані вбивством російських опозиціонерів, ані вбивством навіть людей, які давно вже не працюють на російський уряд. Ми пам'ятаємо справу Скрипалей, отруєння, ми пам'ятаємо Баширова чи Пігулу. Тобто це все було в наших очах. Ми не маємо забувати, що Росія вдається до таких інструментів. Тут, на жаль, ми воюємо з підлим і безпринципним супротивником.
А знаєте, пане Юрію, окрім Фаріон, я ще згадала грудень 17 2024 року, і що біля під'їздика Ігорьоші Кирилова, командувача бойових комаров, які він сам придумав, хімічних військ Російської Федерації, могли взриватися самокатики дуже хорошо, так гарно, так взимку, так освітлило, значить, темну днину ранку. І вони ж теж мають пам'ятати, що рука малюка накачана і велика може дістатися теж будь-куди.
Це правда, я думаю, що це ми ще багато разів побачимо. Я тут не сумніваюся, що і наші спеціальні сили не лишать цю історію без помсти, без адекватної відповіді. Проте тут ми маємо не тільки думати про знищення росіян, але й про власну безпеку. Тому я особливо тих людей, військових в першу чергу, працівників спецслужб, які мають бути максимально захищеними, максимально пильними. Я сподіваюся, що це буде забезпечено. І, в принципі, весь світ і сьогодні має дізнатися, і в наступні дні має дізнатися, що росіяни ведуть війну саме так. Вони ведуть війну підло, ведуть війну проти неозброєних людей, не нехтуючи ніякими методами. І, власне, що обстріл житлового будинку в Києві, що минулого тижня ми з вами спілкувалися після обстрілу Львова, цього тижня після обстрілу Києва, буквально за пару днів, ми розуміємо, що росіяни з тилом і з людьми неозброєними воюють набагато більш сміливо, ніж проти Збройних сил України, проти яких вони не можуть поки досягти ніяких суттєвих результатів. І, власне, ми в чергове просто переконуємося, що так вони ведуть війну. По-іншому вони не вміють, по-іншому їм страшно.
Да, вони, і виходить Валерка Герасимов, керівник їхнього генштабу ЗСРФ, значить, і так і каже, отак прям цитую: «Війна проти України буде тривати далі». А так ми без Валерки Герасимова це не розуміли по сьогоднішній день, сьогоднішню ніч, сьогоднішній ранок. Ми так думали, що ж насправді, ми думали, як Стів Віткофф і Джей Ді Венс, що до кінця року і все, бо Путіна є щире бажання, казав Віткофф, щире бажання закінчити війну, щире бажання вбивати нас є.
Я думаю, що в нього з'явиться щире бажання закінчити війну в той момент, коли він зрозуміє, що єдиний розвиток цієї війни – це його неодмінна поразка. Тому якщо Стівен Віткофф і Трамп захочуть бачити в очах Путіна мир, захочуть побачити бажання війну закінчити, вони, безумовно, можуть це зробити, посиливши санкції проти Росії і надавши більше зброї Україні. Оце той елемент, який дійсно може повпливати на бажання Путіна закінчити війну. Ніяких інших інструментів для цього не існує. Я розумію, що очікувати від Трампа такого відкриття і такого прориву, ну, доволі важко. Ми розуміємо, що це за персонаж, і він вже кілька разів мав можливість дійсно продовжити війну на умовах, які б наближали її завершення, як це не парадоксально прозвучить. Але поки ми бачимо, що він трохи по-іншому себе поводить і все ще не може наважитись на серйозний удар по Путіну. Але я впевнений, що зрештою Путін буде вимушений шукати завершення війни, як не зараз, так пізніше, тому що, в принципі, ну, ми розуміємо, що його ресурси не безкінечні. Ми сьогодні навіть побачили прекрасну історію, не знаю, чи ви про це вже говорили з кимось в ефірі, що Роснефть відзвітувала про те, що за цей рік її прибуток чистий скоротився на 68%, що насправді,
Я ще не говорила, але це ж на 2/3, це ж прекрасно.
да, це прекрасна новина для нас, це погана новина для росіян, і, в принципі, ми маємо далі працювати над тим, щоб російська економіка була знищена. Мене доволі, я розумію, що сьогодні такий день, що важко казати слово «повеселила», але дуже повеселила заява посла американців при НАТО. Цей чудовий пан заявив, ну, зробив блискучу заяву, що, перше, Дональд Трамп і компанія підтримують Україну, продовжують це робити. І він звернув особливу увагу на те, що, бачите, Україна завдяки, в тому числі американській підтримці, зуміла знищити за останній місяць 20% російської нафтопереробки. Це дійсно прозвучало доволі кумедно, тому що американці приблизно нічим не допомогли нам в цьому питанні і, в принципі, ніяким чином не допомогли нам нічого знищити в Росії.
Скоріше намагалися заважати всіма можливими силами, але тим не менше вони навіть примудряються цим хвалитися, приписуючи досягнення наших спецслужб і наших військових собі.
Так.
Ну, зрештою, не засуджують ці методи ведення війни і знищення російської нафтової галузі, і вже добре. Ну, такий в нас зараз партнер ключовий, нічого з цим не поробиш. Але, тим не менше, добре, що вони відзначають це як наше досягнення і не вважають це чимось поганим. Це вже певною мірою успіх. І, в принципі, <laughs> я розумію, що це звучить кумедно, але так, добре, що вони хоча б це засуджують, на відміну навіть від попередньої адміністрації. Пам'ятаємо, що адміністрація Байдена якраз атаки по російським нафтовим об'єктам засуджувала. Зрештою, це дійсно серйозно може завдати Путіну удару з точки зору того, що він не зможе продовжити війну. Це, я думаю, наближає мир набагато більше, ніж будь-які заяви Віткофа чи когось ще. І чи там Трампа, який загадково зник, але я думаю, що він, на жаль, знайдеться цього разу, нікуди від нас не подінеться.
А вже, да, уже ніби знайшовся, уже повідомляє Білий дім, а значить тут, що Дональд Трамп живий, нікуди не подівся, і всього на кілька днів, але фіксують, що він, значить, вийде, дасть там брифінг, що він в гольф просто поїхав грати. А мені здається, що він міг і зникнути, тому що, а що ж казати, як Путін бомбардує знову і Київ, і всі прекрасні міста після хороших розговорів. Що ж буде Трамп казати отут, да? Тут же ж треба щось робити.
Я думаю, що справа насправді, знаєте, тут, на жаль, пояснення набагато простіше. Все-таки давайте не забувати, що Дональду Трампу 80 років. Я думаю, що це впливає на його спроможність щось говорити і заявляти набагато більше, ніж там страх чи не страх Путіна. Зрештою, ми знаємо про Трампа, напевно, одну просту річ. Це людина, яка не те, щоб має великі дружні відносини з власною совістю і, ну, з власним сумлінням. Тому я думаю, що йому абсолютно начхати, що він каже про Київ, не каже про Київ, каже про путінські атаки, не каже про путінські атаки. Він може сьогодні сказати одне, завтра відмовитися, буде робити щось конкретне в залежності не від свого бажання, а від політичної цікавості. Йому наразі немає чого сказати. Він чекає якихось зрушень по перемовинах або якихось зрушень по нашій позиції. Тобто у нього зараз така дуже гібридна позиція, тому і скочуть заяви, які робить умовно його дипломатія, які робить та ж пані Левіт, яка там розповідає, що ось Москва, атакуючи Київ, відповідає на атаки по нафтовій інфраструктурі. Ну, я нічого більш тупого за останній час ще не чув. Ну, знову таки, пані Левіт, як би мовити, підтверджує свою компетентність і свою людяність.
Да.
Ну, тут нічого не поробиш. Так би, ну, інших прес-секретарів американських президентів у мене для вас немає. Є те, що є на столі.
А в мене для вас іншого президента немає теж, да, американського, який, да, яблучко від яблуні в професійному тут сенсі.
Але ми... Да.
Ну, це, да, це, і мене теж це так обурювало в одне речення поставити вбивство двохрічних дітей і їхніх 24-річних матерів Путіним і атаки по НПЗ, які субсидіюють війну Російської Федерації. Ну, це, я не знаю, хтось їй підсказав.
Ну, вона просто... Я думаю, знаєте, я просто інколи, от останній час я раніше шукав якісь складні пояснення, але мені здається, що сама ця формула, яку вона застосувала, вона просто характеризує, що це жінка. І, ну, справді, тобто це не якась навіть там підлість чи щось таке. Якщо ти ставиш на один рівень вбивство дитини і знищений нафтопереробний завод, ну це просто, тобто можна шукати знову таки якісь складніші пояснення, але я думаю, що, ви знаєте, просто не треба цього робити. Ну, от такі у нас наразі контрагенти з того боку, з одного боку, з іншого боку, дуже радісно, насправді, що в них немає особливих варіантів, крім як змінювати позицію по Путіну, і може скільки завгодно Трамп від цього бігати, але сама логіка американської політики все більше вимагає від нього кроків на зустріч Україні. Просто тому, що ну, в такій ситуації, в якій він опинився, його електорат, власний електорат республіканської партії, засуджує політику комплементарну до російського диктатора. Це, мабуть, одна з найкращих новин для нас у цій всій ситуації, зважаючи на весь той маразм, який ми вимушені спостерігати від американського президента, все одно йому доводиться так чи інакше озиратися саме на неприйнятність дружби з Путіним, неприйнятність такої політики для пересічного американця.
Угу.
І, в принципі, це є для нас найкраща новина з усіх, які є по американському треку на сьогоднішній день. Ну, тому що, знову-таки, були в американці більш приятні до Путіна, були б вони готові терпіти якесь інше відношення до цього персонажа, нам було б набагато гірше. Але на сьогоднішній день, ну, дійсно позитивна історія для нас в тому, що американці, навіть республіканці, Путіна сприймають як абсолютно відмороженого, ну, знову-таки, такі часи, така лексика. І, в принципі, це для нас гарна новина. Просто от те, що навіть американці в поточному своєму стані, в тому стані, де в них президент Трамп, все ж таки розуміють, що дружба з Путіним – це не те, чим американці можуть пишатися, не те, чим Америка може займатися. І, в принципі, для нас це одна з небагатьох там дійсно позитивних новин від цієї адміністрації. Ну і зрештою, я вважаю, найкраще основна полягає в тому, що ми бачимо позицію європейців, ми бачимо, наскільки, ну і по заявах Каллас, і по заявах інших діячів європейського політикуму, що, в принципі, немає ні в кого бажання товаришувати з Путіним, немає ні в кого бажання з Путіна перетворювати на якогось свого, знову свого
Показувати не треба. Не зараз.
контрагента по економічним відносинам. Тобто ми бачимо, що в принципі ставлення до Путіна не змінюється в кращий бік. Як би вони не намагалися, все одно тільки Дональд Трамп і ще там пара на кшталт Орбана і його поплічників готові Путіна сприймати як персону, з якою можна про щось, в принципі, говорити. І це теж позитив, який не який, і далі ми будемо просто спостерігати, якою буде подальша динаміка у цих відносинах між Путіним і Західним світом, між Путіним і Штатами. Наша головна задача залишається стабільною: підтримувати збройні сили, залучати більше зброї і виснажувати російську економіку. Тим більше зараз просто не існує ніякого механізму змусити Україну припинити нищити російську нафтову інфраструктуру. Ми бачимо, що це дійсно ахіллесова п'ята Росії, і яку їй немає чим бити. І ми просто маємо продовжувати політику на знищення всієї російської цієї крові, яка живить війну. А дійсно нічого, крім нафти, російську війну вже не живить. Повна залежність від китайського імпорту, фактично відсутність будь-яких альтернативних джерел доходів. В принципі, це те, що дійсно серйозно наближає нашу виснаження Росії, відповідно, наближає нашу перемогу. Тому що тут все повністю залежить саме від нашої спроможності знищити можливість Росії вести війну. Тому що ми точно вже розуміємо, що від Трампа чекати якоїсь історії з допомогою по знищенню російського потенціалу нам не варто. Ну, вона може статися, але ми не можемо на неї розраховувати. Ну, тобто не треба виходити на своє планування з такої можливості. І тут головне підтримувати наші, в першу чергу, сили, які завдають далекобійні удари по Росії, ну і всі інші сили оборони, які в той час виснажують Росію на суші. Власне, це єдиний сценарій на столі. А коли Росія буде готова до перемовин, нас же, знаєте, через те, що Трамп обіцяв швидко закінчити війну, є певний культ, що от нам треба, щоб Трамп допомагав нам в перемовинах.
Да.
Нам треба, щоб Трамп нам допомагав в перемовинах в контексті надання зброї і інструментів, як примусити Росію до перемовин. Він як посередник за столом нам не потрібен. Ну, вибачте, коли Путін захоче вести війну, посередником може бути і Ердоган, і багато хто ще.
Да, там ціла черга, вервечка охочих вічно, да, намальовується.
Да.
Нам не треба. І хай навіть якщо, да, не надає, то продає зброю.
Да, там завжди є.
Це теж, як зараз відбувається, підходить.
Да, абсолютно точно. Я таке повністю вам погоджуюсь, що нам зараз від Трампа потрібна не його там якась співучасть у перемовинах, а нам потрібен продаж і постачання нам зброї.
Переговори. Так.
Це є, в принципі, той інструмент, який Путіна найкраще змушує до будь-яких перемовин. А посередництво Трампа, ну, бачимо його посередництво. Посередництво Трампа – це історія з категорії я готовий допомогти моєму другу Володимиру змусити іншого Володимира, який мені набагато менше подобається, капітулювати перед другом Володимиром. Ну, якщо чесно, такі посередники нам не те, щоб впали якось. Тому, в принципі, якщо Трамп вийде з цих перемовин, не просто буде давати нам зброю і засоби для ведення війни, продавати хоча б, тому що, на відміну від Байдена, він не готовий нічого нам давати, ну, надто жадібний для цього, то, в принципі, мене це буде повністю влаштовувати, це буде краще з можливих сценаріїв.
Однозначно, 1001%. Ну, бачимо, що Данія купує на 8,5 мільярдів доларів системи Петріот 6 батарей. ЗРК, самі ракети до Петріот теж Штати продають. Старлінки зв'язок, агентство Штатів по департаменту повідомляє, що буде. Ну, то есть купи, продай. Норвегія 8-9 мільярдів за рік, Німеччина планує виділяти. От хай допомагають нам, а Сполучені Штати продають, і це теж все нікуди не дівалося, хай Путін це бачить. Водночас, поки знайшли, значить, Трампа, показали, що він живий, здоровий, грає в гольф. Але він поки грає в гольф, російський диктатор Путін намилив свій зад вбивчий до Китаю. Що ж має не сподобатися Трампу, який так хотів, чи вже не знаю, чи хоче ще, може, до нього хтось там доносить цю мудру думку, що не вдасться відірвати Росію від Китаю. І там очевидно, що Путін, Сі, Кім Чен Ин і ще до більше 15 представників явно недружнього Заходу країн будуть говорити про цей недружній Захід. І про Трампа теж, і протидію йому.
Там вже буде ще пан Лукашенко, насправді, і я так розумію, Трамп якраз розраховує не на ці перемовини, у нього, в принципі, є план перемовин, тому що планується найближчий час перемовини між Китаєм і Штатами, і якраз, я так розумію, що в них були якісь діалоги, і Китай щось пообіцяв Трампу в контексті російсько-української війни, що він повпливає на Путіна якраз під час цього візиту.
Та-та-та.
Як завжди вважаю, що Трамп вірить в якісь вигадані історії у власній голові, ну, власне, для нього це нічого нове. І він, я думаю, щиро вірить зараз, що там китайці допоможуть йому повпливати на позицію Путіна. Ну, знову таки, ми ж розуміємо, що те, що хоче Дональд Трамп, це переважно якісь доволі специфічні марення. І, в принципі, от розрахунок те, що Китай зараз повпливає на Росію так, що Росія буде готова до більш конструктивних перемовин, ну, я не знаю, яким треба бути, щоб на це розраховувати. Але у Трампа надія помирає останньою. Я думаю, що якраз він розраховує, що під час цих перемовин 3 вересня, які відбудуться навколо святкування, як там, в Китаї теж святкує День перемоги у Другій світовій війні, і, власне, це якраз буде завершення капітуляції Японії, вони будуть обговорювати мир в Україні. Ну, можливо, Трамп дійсно щось там розраховує.
Наскільки це реалістично, ну, я вважаю, що це реально марення Трампа. Але він, я думаю, щиро вірить в те, що, можливо, там щось Китай на Росію натисне для того, щоб це стало частиною угоди між Китаєм і Штатами, і, коротше, щоб наступив загальний мир і всеобще щастя. Тобто реально Трамп вірить в те, що торгівля все вирішує, що все в світовій економіці – це питання торгівлі грошей, але для таких країн, як Росія, для таких режимів, як путінський, економіка – це лише один із інструментів. Війна – інструмент, економіка – інструмент, культура – інструмент, а слугують вони одній цілі. Знаєте, режими такі, як Путін, путінські, існують не заради там величі Росії, як багато хто в нас любить повторювати, тому що ж вірять, що у цього режиму є якась ідеологія. Не заради, там, не знаю, забезпечення процвітання російського народу. Чхати Путін хотів на російський народ і на кожного росіянина окремо.
Так.
Такі режими існують виключно для того, щоб люди, які є господарями цього режиму, тобто Володимир Путін, залишалися при владі. Це, в принципі, і є єдина мета існування цього режиму, яку він на сьогоднішній момент успішно виконує. І тому що економіка, що політика, що війна для Путіна лише інструменти збереження влади. І тому ми з вами багато разів це проговорювали. Це от формула, яка має бути на вустах, мабуть, у самого Трампа, якщо він хоче щось змінити в цьому світі, що Путін вийде з війни тільки в той момент, коли для нього продовження війни буде означати більші ризики для існування його режиму, ніж її завершення. Як тільки він зрозуміє, що продовження війни несе більше ризиків його режиму, ніж її завершення, війна закінчиться приблизно через 15 секунд. Ну, я, звісно, утрую, але порядок цифр буде саме-саме таким, тому що тільки наявність загрози безпосередньо для влади Володимира Путіна слугують причиною для Володимира Путіна війну закінчити. От ось після цього ми побачимо мирні перемовини і тотальну готовність Путіна до поступок. Ми все побачимо як в той самий момент, коли Володимир Путін буде розуміти, що кожен наступний день війни може призвести до втрат ним влади. Власне, навколо цього ми свою політику і маємо будувати, продовжувати створювати і американці, якщо вони все ж таки наберуться розуму. Навколо того, що створювати все більше і більше ускладнення російського режиму, коли війна, економічна ситуація стають факторами ризику для російського режиму. В той самий момент миттєво ми побачимо, як Путін буде готовий, або його наступник, який його переживе, буде готовий війну закінчити, зробити Росію більш слухняною, більш адекватною, більш притомною. Але питання завжди буде про збереження режиму. Це, як знаєте, зараз російський режим – це як пізній Радянський Союз, умовно, пізнього Брежнєва.
Будь-які інструменти гарні, аби режим існував. Іншої мети, іншого ціля покладання, іншої місії у цього режиму немає.
Да. Поки він думає, що в нього все нормально і що тільки за рахунок цього він може триматися в кріслі, поки він боїться, що ті солдати всі повернуться і знесуть цей режим, поки він там по 2 мільйони вже познищував в різному вигляді і своїх росіян, яких він не рахує, і противників свого ж режиму, він думає, що все окей. Тому дійсно, я оцей рецепт теж артикулюю, з вами погоджуюся: бити, виносити НПЗ, купувати зброю, якою теж можна бити по НПЗ і на полі бою безпосередньо, ну і санкції теж, хай вводять. Вони працюють повільніше, ніж санкції нутриціолога, Супермена, Мадяра і інших наших сил спеціальних операцій, але тим не менше все одно допомагають. Це все в комплексі працює, це ясно. А перемовники, та ми з вами можемо перемовини провести тут, якби. Пане Юрію, дякую вам дуже.
Да.
Так. Дякую вам безмежно за цю конструктивну розмову, як завжди зрозумілу і цікаву, за ваші неординарні думки.
Дякую вам.
До наступного тижня. Ой, якраз ту сходку в Китаї обговоримо. Ну і все. І дай Бог, щоб теми в нас були все-таки такі, як не приємніші не можуть бути, але спокійніші. Спасибі вам за це. Бережіть себе.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, поставте, будь ласка, свої лайки, не тому, що вам сильно подобаються наші сьогоднішні теми, а тому, щоб якомога більше людей знали правду, які нас дивляться по всьому світу, і ця розмова просувається завдяки лайкам. І підписуйтеся, будь ласка, на YouTube 24-го. Побачимося і переможемо.